Під час окупації тут перебували рашисти. І ви знаєте, що вражає? Коли я стала на порозі, тут все перевернуто було, все перекинуто, все зміщене. А Шевченко стоїть нібито. І коли я вже ближче, по-перше, це було так неймовірно. Це було, я підійшла, і оцей перший і був шостий томи, вони були прострелені. Але таке враження, що їх чи брали в руки, чи не брали, чи не посміли. Але Шевченко стоїть. Він вистояв окупацію разом з нами. Книги, які ви бачите, нові книги, це все подаровані волонтерами і жителями, просто нашими українцями.
Пожежні машини. Одна – це вже наша власність, нам передали згідно постанови міністерства, ДСНС нам передали цей автомобіль у власність. Цей автомобіль нам теж надала Херсонська обласна військова адміністрація, щоб ми могли швидше реагувати. У нас складено, команда створена із 4 рятувальників.
Вони на постійній основі працюють?
Вони працюють на постійній основі, коли немає у нас надзвичайних ситуацій, вони підпорядковані комунальному підприємству і надають такі самі послуги, як і працівники комунального підприємства. У нас 19 водонапірних башт, які з них 14 діючих. Із цих 14 4 ми вже відновили. Тобто міжнародні організації допомагають нам на встановлення нових башт, тому що вони під час повномасштабного вторгнення були пошкоджені, простріляні. Тобто, якщо вода підніметься вище, вона виливається, бо вона вся в дирках.
Ага.
Ну, от на сьогоднішній день у нас вже ми 4 відновили, це вже п'ята, очікуємо.
Ага.
У нас цілодобове водопостачання не переривається, що люди можуть користуватися якісною водою. Всі аналізи проходимо 100%. Нам навіть назвали, що в нас вода джерельна. Якщо можна, ми 42 роки п'ю з крана.
Та ви що, запити з крана можна? Прям
Тут діти займаються кожен день.
зараз.
Так, тому що ми живемо, і школа для сільської місцевості, де в закладі нараховується до 300 учнів, це плюс. У нас є проект на капітальний ремонту, і я вірю в те, що у нас буде все. Я всіх дітей, я всіх запрошую в свою школу. І в цьому році ВПО вже ж будуть у нас, тому що з З 1 вересня 2025 року всі, хто проживає на території, вони будуть навчатися в нашому закладі.
Ага.
Я всіх заберу, у мене буде більше, ніж 300. Взагалі, дистанційне навчання для мене, як для керівника і вчителя, це не навчання. Тому що спілкування з дітьми, воно веде до розвитку. А якщо ми по телефону і в комп'ютері, де він включив, що він є, а сам виключив камеру, я бачу, що він якби існує. Ну, ми ж знаємо дітей наших, хитрують.
Є благодійна організація DCI, в якої ми виграли грант на створення дитячого простору. Тобто це середовище, в якому діти можуть розвиватися, займатися там улюбленою справою. Працюють тут спеціалісти, психологи приїжджають, і коли до нас тут проводять вони заходи свої. Ну і сьогодні ми вам пропонуємо виступ наших вихованців, які займаються саме в цьому дитячому просторі.
Люди мов зорі світять і падають, люди мов зорі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди мов зорі світять і падають, люди мов зорі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються.